Добрий день, друзі! Сьогодні ми робимо розминку під присяди. Взагалі, під кожен рух ми будемо робити розминку спеціально. Отож, перший рух, котрий ми робимо під, під присяд, це стаємо випад. Щоб розтягнути спочатку задню поверхню стегна, ставимо руку поряд з ногою напроти вашої стопи. І далі ми робимо, тягнемось ліктем до підлоги, наскільки ми можемо. Розвертаємося, дивимось на вашу долонь, провертаємось, розкриваємось. І такі рухи ми робимо десять проворотів на кожен, на кожну сторону. На одну і на іншу. Дивіться, на другу сторону, щоб ви бачили, як це виглядає збоку. Касання, проворот доверху. Знову опускаємося і з кожним разом намагаємося опускатися якомога нижче. І розкриваємося добре в верхній точці. Другий рух. Що ми робимо? Ми сідаємо в положення глибокого сіду, тримаючись за носки, піднімаємо таз. Як, як, наскільки ви можете піднімати таз. В, ніж, в нижній точці ми піднімаємо ваші груди якомога вище. Зі сторони, дивіться, сідаємо, піднімаємо груди, дивимося вперед, піднімаємо таз, наскільки ми можемо, витягуємо задню поверхню теж стегна і опускаємось донизу. Коли опускаємось донизу, якомога нижче ми опускаємо і таз, вдавлюємо себе вниз. Підняли, опустили. І таких робимо десять разів. Поїхали далі. Що ми робимо? Зараз ми тягнемо квадрицепс, передню частину стегна. Для цього нам необхідна стінка. Біля, <laughs> біля мене є якраз стінка. Що ми робимо? Ми стаємо. А, перший, перший варіант – це коли у вас мобіліті недостатньо, ми стаємо, залишаємося на коліні стояти, закидаємо ногу, носок на стіну, притискаємо коліно до стіни і як намагаємося е, притискатися до стіни спиною. В такому положенні ми витягуємо квадрицепс. Якщо з мобіліті у вас покраще, тоді ми ставимо ногу перед собою, також коліном притискаємося до стіни, носок закидаємо на стіну. І намагаємося вставати потрошки, придавлюючись, придавлюючись спиною до стінки також. Ну, може, якщо у вас мобіліті достатньо, ви можете прямо діставати. Робимо так тридцять секунд на кожну сторону. Так, далі. Далі ми будемо тягнути ваші сідниці. Для цього є положення голуб, називається. Що нам потрібно? Ви ляга... сідаєте, В, так, в таке положення. Коліно на підлозі, стегно теж на підлозі, нога зігнута перед вами. Нога позаду можна зігнути, якщо ви можете, випрямляємо її якомога далі. Носок витягуємо. Далі ми розвертаємо свій таз і нахиляємося до підлоги. У вас таз зараз дивиться в сторону, вам потрібно, щоб воно дивилося в напрямку коліна. Розвертаємося в таке положення. Витягуємо сідницю. Дивимось зараз, як це буде спереду. Сіли, ногу перед собою, витягнули позаду. Розвертаємо, якщо ваше коліно тут спереду, цю частину давимо, витягуємо назад. Витягуємо, витягуємо, цю частину вдавлюємо вперед. тридцять секунд на кожну сторону. Далі, далі потягнемо а, внутрішню частину стегна. Це положення називається балерина. Балерина. Стаємо випад, стали випад. Ногу, нога, котра ззаду, ми провертаємо носок на дев'яносто градусів. Опираємося руками на пояс і таз подаємо вперед. Витягуємо ось тут внутрішню частину. Можна робити в невеликому русі, а можна зафіксуватись і тягнемо, але не більше тридцяти секунд на кожну сторону. Так, далі нам треба потягнути вашу голень, цю частину. Також ми ставимо випад. Не дуже далеко ставимо вашу стопу. Руками можна опертися на коліно. Подаємо коліно вперед, якомога далі, але не відриваємо п'ятку. Тут це головне, щоб ви відчули, як тягнеться тут позаду голень. Вперед, підвелися, вперед. І цей рух ми робимо в динаміці. тридцять секунд ми засікаємо на одну ногу і тридцять секунд на іншу. Прям вдавлюємо добре коліно вперед. І ще одна вправа, щоб ми і потягнули не тільки ноги, а й ваш кор. Що ми робимо? Ми сідаємо в глибокий сід. Одна рука до підлоги, іншою рукою ми розвертаємося якомога далі, прямо добре тягнемося до стелі. Повернули, поміняли руку і на другу сторону витягнулись. І таких робимо десять проворотів, тобто п'ять на кожну сторону. І так, друзі, тепер ваші м'язи готові до тренування. Отож, рушаємо присідати.